Серце Романа Мороза зупинилось, але він встиг зробити найголовніше – захистити свій дім. Прощання із захисником відбулося у його рідному селі, там, де він вперше побачив світ, де зробив свої перші кроки, де виріс справжнім чоловіком.
Він народився двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у селі Богданівка. Навчався і закінчив Богданівську школу. Професійну освіту за спеціальністю електрик отримав на базі П Т У десять. Під час навчання Роман виявив себе як старанний студент, ввічливий і доброзичливий. Рідні та знайомі згадують Романа як надійну та чуйну людину, яка готова була завжди прийти на допомогу.
З дитинства захоплювався мототехнікою. Їзда на мотоциклі була улюбленою розвагою юнака.
Іншим хобі була риболовля та поїздки на природу. Важливою подією в житті стала зустріч з коханою Наталею у дві тисячі чотирнадцятому році. З того часу і по останні дні життя Романа вони пройшли життєвий шлях разом. У любові та злагоді виховували сина Данила та донечку Дарію. Діти та дружина стали для чоловіка найважливішим сенсом, джерелом радості та натхнення.
Він жив любов'ю до сім'ї, яка була для нього всесвітом без кордонів.
Змалечку Роман мріяв стати військовим. І через багато-багато років мрія нашого земляка здійснилась. Після початку широкомасштабної російської військової агресії чоловік став на захист батьківщини одним з перших. За час несення служби захисник був нагороджений почесними відзнаками.
Завжди говорив про інших тільки добре, намагався зрозуміти будь-яку людину та допомогти.
Мороз Роман Олександрович відійшов у вічність четвертого січня цього року. Підвело здоров'я.
Людина, яка пройшла крізь пекло боїв, не змогла подолати невидимі рани, що залишає війна в душі та на тілі кожного солдата. Йому назавжди сорок шість. Уся громада висловлює щирі співчуття родині, близьким та побратимам, всім, для кого ця втрата залишається незагоєною раною.
Передчасно обірвалося життя у Романа, не витримало серце. Але ж у стінах школи буде завжди жити пам'ять про нього, як добру, чуйну, скромну людину, яка любила дуже своїх батьків, своїх рідних. Ми будемо завжди пам'ятати його.
Сьогодні у нашій громаді скорбота. Сьогодні ми віддаємо шану нашому земляку Мужньому герою Роману. Рома народився в нашому селі, де виріс, пройшло його дитинство, юність. Ми всі запам'ятаємо Рому як дружелюбного, товариського, чесного, справедливого, завжди усміхненого і привітного хлопця. Рома залишиться в наших серцях як мужній захисник, який захищав нашу країну і нас з вами. Співчуття родині, вічна пам'ять тобі, Рома. Царство небесне герою.
Прийміть щирі співчуття, велику шану і велику дяку. Вічна пам'ять герою. Низький уклін герою. Слава Україні!
Немає слів, які б могли загоїти рану від цієї втрати. Уся громада низько схиляє голови в глибокій пошані. Ця втрата – наш спільний біль. Сльози, квіти та спільна молитва – так рідне село прощалось із своїм вірним сином, який знайшов тут вічний спокій.